Ветеринар Тарас Савченко показує бездомного кота, якого під час морозів прихистив у своїй ветклініці у Луцьку.
Хворого. Він тут 3 дня пожив, більш-менш плигав, його випустили назад, він там щось побігав тиждень і опять захворів. Другий раз я прийшов, ну і тут він вже остався.
Виходжує тут нині ветеринар і цих трьох цуциків, яких теж знайшов на вулиці. Разом із дружиною Дар'єю Тарас приїхав до Луцька у квітні із окупованого Херсона. Там майже 2 місяці прожили в окупації.
Бо ми на Пасху виїжджали з Херсону. Це був там останній день, коли можна було виїхати. Якби там окупанти всі п'яні були, веселі, якось ми, коротше, полями проїхали. Нормально. Ті, хто за нами поїхав, ми виїхали зранку, ті, хто за нами поїхав в обід, вже приїхати не змогли.
У Херсоні Тарас теж працював ветеринаром. Каже, що в клініці, яка розташовувалася в центрі міста, під час війни стало небезпечно. Переважно ходив на виклики до херсонців додому. За час окупації врятував не одну тварину, яка постраждала від війни.
Снарядом поранили собачку, там не зовсім було спочатку зрозуміло, що з нею. Потім знайшли в неї осколок, ми його витягнули. Психологічно дуже багато тварин постраждало. Когось розвивалися епілептичні припадки.
У Луцьку з часом переселенець за кредитні гроші відкрив свою ветклініку, де працюють удвох із дружиною. Сьогодні серед клієнтів батьки Дар'ї, які привели свою таксу на щеплення.
Ти вже знаєш, ти не перший раз.
Сергій і Тамара Голубинські переїхали з-під Бахмута у червні.
Парасковіївка.
Парасковеевка, там шахта соляная.
Попутками переїжджали, погано переїжджали. Ну, переїхали. Квартира вже не ціла.
Мовчать.
До Луцька з Херсона переїхав і батько Тараса Володимир Савченко. Він теж власник пса.
Що ти розказуєш? В маленькій машині було троє дорослих людей, три собаки і два кота.
Свого мака Володимир спершу збирався віддати, бо у Луцьку переселенцю з ним було складно. Але, каже чоловік, не зміг.
Чи це собака, що це член сім'ї, що її, ну, неможливо.
У Луцьку мав і незвичних пацієнтів, розповідає ветеринар Тарас. Тут вперше принесли на прийом єнота, якого потрібно було постригти.
В квартирі живе, да. Ну він такий зовсім ручний, його, я так розумію, що його знайшли. Ми його тільки відпустили, він зразу за власника за ногу схватився і виглядав. Такий він ще прикольний.
Розвитком свого бізнесу Тарас задоволений.
Ну, спочатку переживали, що будемо сидіти тут, нічого буде робити, але нормально.
Чи повернеться його родина до Херсона, поки не знає. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.